Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, яким чином потрібно правильно оформлювати звіт з переддипломної практики. Для цього переходимо в клас "Переддипломна практика, завдання" і завантажуємо документ "Звіт переддипломна практика двадцять п'ятого року". Після того, як ви завантажите документ, відкриваємо його. В цьому документі є дев'ять стилів. Normal стиль для всього тексту, окрім списків. Також є чотири стилі для списків, два стилі для списків першого рівня і два списки стилі для списків другого рівня. А тепер розглянемо, яким чином потрібно приміняти ці стилі для оформлення документу. За основу я візьму роботу, яку ви мені вже надіслали. Скопіюю текст і вставлю його в перший розділ. Виділяємо увесь текст до списку і приміняємо стиль Normal. Після чого виділяємо список і приміняємо один з двох стилів Dot List або список з цифрами. Після чого виділяємо ключові елементи цього списку, якщо вони є. Наприклад, відділ розробки, відділ тестування і так далі до кінця списку. Потім виділяємо текст, який залишився, і приміняємо стиль Normal. А тепер розберемо, яким чином потрібно оформлювати рисунки. Після того, як ми вставили рисунок, приміняємо стиль Picture. Далі виділяємо назву цього рисунка, вставляємо його і приміняємо стиль Picture Text. Далі потрібно відредагувати його назву. Назва формується наступним чином. Спочатку пишеться цифра, відповідає, яка відповідає розділу, в якому знаходиться цей рисунок. Потім номер цього рисунку в цьому розділі. Далі ставиться не крапка, а тире. І далі назва. Після чого в кінці ставиться крапка. Тепер познайомимося, яким чином потрібно правильно оформлювати літературу. Для цього переходимо в стрічку новин Читаємо. Список літератури оформлюється наступним чином. Запит до штучного інтелекту. Оформити список використаних джерел відповідно до Д С Т У України. Для електронних документів вказати режим доступу. Копіюємо цей рядок і вставляємо в штучний інтелект. Тепер копіюємо список джерел, вставляємо і відправляємо запит. Чекаємо, поки штучний інтелект оформить літературу. Копіюємо. Далі копіюємо і приміняємо стиль Reference List. Видаляємо зайві елементи, після чого потрібно виділити жирним шрифтом назви літератури та назву документації. Ось таким чином. Виділяємо. На цьому оформлення звіту майже завершено. Далі заходимо на першу сторінку, натискаємо Edit Footer. Кількість сторінок автоматично оновлюється після того, як ви натиснули, виконали цю команду. Далі потрібно ввести ім'я керівника і ім'я студента, який виконав цю роботу. На цьому оформлення звіту завершується. Дякую.